Одеса під прицілом балістики. Місто знову стало мішенню для атак російських окупантів. Зачепило відділення нової пошти. У абсолютно цивільному об'єкті путіністи побачили склад зброї. На жаль, не обійшлося без постраждалих та серйозних руйнувань. Цинізму Кремля і його посіпак немає меж. Всі деталі російського терористичного акту повідомлятиму вам у цьому випуску, тому одразу підпишіться та переходимо до суті. Путінські агресори третій день поспіль обстрілюють Одесу балістичними ракетами. Повітряна тривога почалася ще увечері 1 травня о 21:56. За годину стало відомо про удар, який здійснили росіяни. За даними начальника ОВА Олега Кіпера, ціллю ворога став абсолютно цивільний об'єкт. Снаряди влучили у сортувальне депо та відділення нової пошти. Там одразу ж спалахнула масштабна пожежа, а у навколишніх будинках повибивало вікна. Мерія показала, що коїться одразу після влучення. Далі без коментарів. Загалом після такого терору 14 цивільних людей отримали поранення. Одного чоловіка госпіталізовано у стані середнього ступеня важкості в лікарню. Всім іншим допомога була надана на місці. Пізніше у мережі опублікували кадри самого моменту влучання. Його змогли зафіксувати внутрішні камери спостереження, які стояли у приміщенні. Маємо побачити. На слайдах ви бачите наслідки станом на ранок, коли полум'я було загашене. Металеві конструкції погнулися від великої температури, а всередині все спаплюжено полум'ям ущент. Ворожою ракетою було знищено не тільки депо та відділення, а й 15,5 тонн клієнтських замовлень. Однак підприємство обіцяє компенсувати своїм клієнтам втрати. Зацитую звернення прес-служби нової пошти. У депо та відділенні разом було 904 відправлення на майже 3 мільйони гривень. Це замовлення з інтернет-магазинів з одягом, технікою, дитячими іграшками, смаколиками для улюбленців, ліками, посилками з турботою про рідних тощо. А по версії ворога тут зберігалася зброя. Ну, тут же нічого коментувати, пропаганда у своєму стилі. Далі коротко оглянемо наслідки неспокійної ночі і в інших регіонах. Загарбники діставали зброєю жителів низки наших областей. Так, на вже згадану Одещину противники насилали два шахеди та розвідувальний БПЛА «Орлан-10». Такий же дрон зранку 2 травня було знищено на Миколаївщині. Напередодні у середу в цьому ж регіоні наші бійці знищили ворожу крилату ракету повітряного базування Х-59. Внаслідок збиття уламками ракети пошкоджено транспортну інфраструктуру, але постраждалих немає, зазначив голова ОВА Віталій Кім.
Завершимо зведення півдня України останніми відомостями із Херсонщини. Упродовж доби військові РФ обстріляли 22 населених пункти. Там пошкоджені ангарне приміщення, господарча споруда, багатоповерхівка та два приватні будинки. Загиблих та поранених немає. Про це написав у своєму телеграм очільник ОВА Прокудін. Він додав, що вже зранку четверга був атакований і сам обласний центр, постраждав Дніпровський район Херсона. Ворожим вогнем пошкоджено приміщення магазину, а також повибивало шибки в освітньому закладі та житловому будинку. Головне, що ніхто не постраждав, йдеться у дописі начальника обласної військової адміністрації. Що коїлося на Запоріжжі? 139 безпілотників різної модифікації атакували Гуляйполе, Левадне, Роботине, Малу Токмачку, Малинівку та Новоандріївку. Загиблих та поранених немає, звітує Іван Федоров, керманич Запоріжжя. На Дніпропетровщині окупанти ввечері та вночі 12 разів атакували Нікопольщину. Голова цих територій Сергій Лисак повідомив, що армія Російської Федерації тричі обстріляла райони з важкої артилерії та РСЗВ і завдала 9 ударів дронами «Камікадзе». Унаслідок пошкоджень зазнали двоповерховий житловий будинок, адмінбудівля, агрофірма і мікроавтобус у райцентрі, Марганецькій та Мирівській громадах. Двоє жителів у Гірнику та по одному у Красногорівці і Калиновому загинули від обстрілів армії РФ 1 травня у Донецькій області, повідомив начальник ОВА Вадим Філашкін. Ще восьмеро людей отримали поранення у Гірнику та Калиновому. На жаль, є поранені та загиблі і на Харківщині. Про оперативну обстановку можемо довідатися із дописів керманича Харківщини Олега Синєгубова. 7:00. Внаслідок російського обстрілу в селі Петропавлівка Куп'янського району 63-річна жінка зазнала травм. Її госпіталізували до медичного закладу. 10:00. У селі Кучерівка Куп'янського району ворожий дрон обстріляв автівку. Без постраждалих. 11:30. У селищі Куп'янськ-Вузловий внаслідок ворожого обстрілу уламками поранено 66-річного чоловіка. Без госпіталізації. Також за 20 хвилин після 16-ї окупанти вдарили по цивільній інфраструктурі у Дергачах Харківського району. Станом на 18-ту годину внаслідок ворожих ударів кабами по Дергачах вже восьмеро людей отримали поранення, шестеро із них – діти. Дані постійно оновлюються. Зазначу, що двоє з дітей отримали легкі поранення кінцівок, а четверо середньої тяжкості. Усі потерпілі нині госпіталізовані. 75-річному чоловіку також надали допомогу на місці. Незмінно ворожим атакам піддається і прикордонна Сумщина. Росіяни вночі та вранці 6 разів атакували цей регіон. Всього зафіксовано 27 вибухів.
Ну а зараз загальна статистика за місяць. Лише у квітні армія Росії випустила по Україні понад 300 ракет різних типів. Ще стільки ж шахедів і більше 3200 керованих авіабомб. Про це заявив президент України Володимир Зеленський. Останнім часом Російська Федерація посилила обстріл енергетики та іншої цивільної інфраструктури України. Зокрема, останні 3 дні Одеса під атакою ракет, у тому числі балістичних. Так, на постійні напади відреагувала і посол США в Україні Бріджит Брінк. У соцмережі X вона наголосила, цитую: «Ці події знову підкреслюють важливість протиповітряного захисту як засобу здатності України захищатися від ворожих атак Росії». Напередодні свята Великодня речник командування повітряних сил ЗСУ Ілля Євлаш відповів, чи готують вороги нові напади. Він не виключає можливості такої масованої ракетної атаки, але зазначає, що готовим до обстрілів треба бути завжди. А як вважаєте ви, чи будуть убивці із сусідньої недодержави готувати нові масовані напади? Напишіть, будь ласка, свої думки в коментарях. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватися на канал Сейчас. Дякую, що ви з нами, і ще побачимось. Знову Харків, знову Одеса. Російські терористи ні на день не дають спокою нашим містам-мільйонникам та вкотре завдали ударів. Влучання зафіксовано в Київському районі Харкова та області. Серед цивільних є загиблі та поранені, навіть діти. Є жертви і через цинічний ракетний удар у Одесі. Більше в цьому випуску. Підпишіться і одразу до новин. Перший день нового місяця мусимо, на жаль, починати із трагічних новин. Смуток та розруху приносить на наші землі так званий «руський мір». Уранці 1 травня в низці регіонів розпочалася повітряна тривога. Вже близько 10-ї години Росармія атакувала Харківську область. Керівник ОВА Олег Синєгубов в своїй сторінці оперативно сповістив про напад з боку РФ, написав наступне. Росіяни завдали ударів кабами по селищу Золочів Богодухівського району. Внаслідок обстрілу загинуло двоє людей, які перебували в автівці. За жахливим збігом обставин у загиблого чоловіка сьогодні був день народження. Він мав би святкувати свої 62. Разом із ним померла і його донька. Крім того, спалахнули ще три транспортні засоби, які стояли неподалік місця трагедії. Постраждали чоловік 77 та жінка 74 років. Обидва госпіталізовані до медичного закладу із вибуховими травмами. Їхній стан оцінюється як середній. Також постраждали 50-річний чоловік, 41-річна жінка та 11-річний юнак. Усім надана необхідна допомога. Загалом внаслідок удару пошкоджені адміністративні приміщення, будівля Ощадбанку, більше 20 автомобілів, а також знищено приватний будинок. За півгодини після цієї трагедії пролунав удар у Харкові. Про це повідомили моніторингові місцеві канали. Мер Ігор Терехов підтвердив гучні звуки. Він попередив жителів про можливі повторні атаки ворога.
На жаль, ці експлозії не пройшли безслідно. Міський голова засвідчив влучання на околиці нашого східного мегаполіса. За попередньою інформацією, приліт стався в приватний будинок на околиці міста. Щодо постраждалих та руйнувань йде уточнення, написав він у Телеграм. І додав, що при детальному огляді місця прильоту виявлено пошкодження 10 приватних домогосподарств. Дякувати Богу, без загиблих та поранених, підсумував посадовець. Також о 10:30 було 3 ворожих удари кабами між селами Липці та селом Веселе, попередньо без травмованих. Сильно постраждала цієї ночі від зброї противника і наша перлина біля моря – Одеса. Надзвичайно гриміло у місті ще до опівночі. Ворог влаштував атаку у кілька хвиль. Для цього кошмарив мирне місто із застосуванням балістичних ракет. За словами начальника ОВА Олега Кіпера, загинуло троє людей, ще троє поранені. Побиті житлові будинки, в них винесло вікна та двері. Також, на жаль, кількість загиблих внаслідок атаки по обласному центру 29 квітня зросла вже до 6. Сьогодні у лікарні помер чоловік, за життя якого лікарі боролися до останнього, сповістив мер Геннадій Труханов. Щирі співчуття рідним. Додам, що цинічний ракетний обстріл Одеси пошкодив також будівлю представництва омбудсмена. Як повідомив уповноважений ВРУ з прав людини Дмитро Лубінець, на той момент, на щастя, у приміщенні не було ні працівників, ні заявників, тож ніхто не отримав травм. Проте для того, аби приймати відвідувачів і відновити роботу, потрібен час. Ми вже працюємо над ліквідацією всіх наслідків обстрілу, таке написав пан Лубінець і опублікував відповідні фото. Ураження отримала і Донеччина. Вороги гатили з авіації, реактивних систем залпового вогню та артилерії. Під ударами були 7 населених пунктів. Зокрема, у Щербинівці обстріл зруйнував школу. У Гострому пошкоджений багатоквартирний будинок і адмінбудівля. Як написав начальник ОВА Філашкін, під обстрілами були також Покровський, Краматорський і Бахмутський райони області. Градами та артилерією російські окупанти ввечері вівторка тричі накрили Нікополь. Як розповів начальник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак, через ворожі обстріли постраждала 82-річна жінка. Чималий тут список пошкоджень – це адмінбудівля, дитсадок, заправка, понівечені 7 багатоповерхівок, двоповерховий будинок. Як бачите, нічого спільного із військовими об'єктами немає. Додам, що у місті також зачепило і лінію електропередач. На Запоріжжі тим часом фіксували 383 удари. Це російська армія завдала стільки уражень по 6 містах та селах області всього впродовж доби, 30 квітня. Зокрема, 232 рази з артилерії обстріляла території Гуляйполя, Новоандріївки, Малої Токмачки, Роботиного, Левадного та Малинівки. На сусідній Херсонщині обстріляли росіяни 13 населених пунктів, пошкоджені стільникова вежа, магазин та 8 приватних будинків. Загиблих та поранених немає, повідомив керівник ОВА Прокудін.
Також агресори атакували прикордоння на Чернігівщині. Фіксували ракетний удар «Іскандером» з літака, безпілотника, мінометів та артилерії. Зачепило знову і Сумщину. За 1 травня всього зафіксовано 30 вибухів. Під обстрілами були 11 громад. Президент України не припиняє регулярно звертатися до Сполучених Штатів Америки та інших партнерів із потребою прискорення нам постачання зброї. Про це Володимир Зеленський говорив у своєму зверненні. Давайте послухаємо.
Постачання від Сполучених Штатів – це постачання, яке має відчуватись у знищеній логістиці окупанта, у їхньому страху базуватись будь-де на окупованій території, а також у нашій силі, у силі, що має показати себе і на Покровському напрямку, і Курахівському, Сіверському, Лиманському, Куп'янському, на півдні держави, всюди, де Росія тисне і де ми її маємо витиснути, і також всюди, де можуть бути нові удари, ударні загрози.
По той бік океану також розуміють наші потреби. Так, голова Пентагону Ллойд Остін особисто просив лідерів кількох країн передати Україні системи «Петріот». В Європі батареї «Петріот» мають, зокрема, Іспанія, Греція, Німеччина, Нідерланди, Польща та Швеція. Нагадаю, канцлер Німеччини Олаф Шольц 18 числа попереднього місяця повідомив, що країни НАТО можуть передати Україні 7 систем протиповітряної оборони «Петріот». Одну з них передасть саме Федеративна Республіка. Тим часом Норвегія виділила додаткові кошти на посилення ППО Україні у розмірі 600 мільйонів доларів. Напишіть, будь ласка, свої коментарі з цього приводу. Як ви вважаєте, чи зможе ця допомога посприяти наближенню нашої перемоги? І, звісно, як скоро ми нарешті побачимо всі ці необхідні засоби, які так чекаємо від наших західних союзників та партнерів? Отже, я вас чекаю у коментарях під цим роликом. З вас підписка, вподобайка. Дякую, що дивитесь, і неймовірна вам подяка за довіру.